Доброго дня, канал, доброго дня, підписчики, ютуб. Сьогодні у нас тема така по проханню <clears throat> одного із наших колегів. Зробив відео такої штуковини, немаловажної для нашого трактора Сінтая 160. Наскільки в нього, як то кажуть, здоров'я малувато, ми вирішили зробити отаку штучку. Отакий агрегатик невеличкий, називається догружатель. От. Все, що тягнеться іменно по плугові, це для оранки дуже чудова вещь. Іменно все, що тягнеться за плугом, дає нагрузку на задні колісцята, на задні колеса трактора, і трактор набагато легше йде, набагато легше йде. Скільки нагрузка на плуг, наприклад, заглубили ви його, тільки душить усилля, як то кажуть, нагрузка на задні колісцята, він прижимається донизу, трактор, і запобігає з пробуксовці. Зробили ми його буквально з підручних матеріалів, як завжди. От, як завжди, з підручних матеріалів. Такий метал ось до нас був там, считай, сантиметровий він глибиною. Брали вже так, щоб надіжніше було. От, на 20 палець. От, така сама сантиметрова ось з дирою просверленою, вставлена всередині. От буквально я вам показую. От палець на 20 обварений по кругу. Дира, ми тут й дирів можна робити одна, дві, три і так кому скільки. Ми прикинули, що нам треба одну. Одну стабільно для горанки. Він до всього може йти. І культивація, і так далі. Та й тут через то дир більше роблять, наприклад, отак, щоб нагрузки зменшувати, збільшувати, наприклад, таким макаром. Далі. Пластина сантиметрова знайшли ось до якого буде інтересувати, я буквально всі до грами розміри дам. Ось навіть дивіться, нас не було, щоб не гнути і не шукати щось такого, як то кажуть, хто зна що. Ми зробили завіса. Завіса цього, що з двері старого завіса. От. Взяв закруглений, щоб це на цього штопорити пальцем. Ну, я зараз в крайньому случаї покажу, навіть як на трактор стає. Це виходить ось до ще Вставляється у нас там тяговий цей капиця така тягова, там до нього йшла до трактора, до Сінтаю 160, то я її не знімав, поставив, зразу так в диру вставляється. От, і туди на палець ось, де він крепиться, і воно дуже чудово стає. Ставив, тепер вже він йде вже не сюди до трактора він йде, а вже упора ось донизу йде, від плуга донизу, отак він вже йде. І впирає винт при тяговому усилі, прижимає його трактора донизу. Отак як рулетку ось я показую, прижимає, прижимає донизу, і набагато крепший трактор йде. І краще горе, наприклад, і гарно криє, ну все. Є нагрузка, чи то сила в трактора, значить і оранка легша. Їх і можна не тільки до Сінтая 160, там, наприклад, до всіх тракторів, хлопці, попробуйте. Попробуйте, набагато побачите, скільки легше. Я сам собі не вірив. Я там відео десь подивився, був, не пам'ятаю, колись побачив мимольотом. Так, а ну-ка, давай, думаю, попробую зроблю. Ще не крашене, нічого, так я просто для проби, думаю, може, який бред чи що. Ні, все-таки, хлопці, дуже непогана штука. Мона і МТЗ-80, і мона ЮМЕЗи, і що хочеш. Просто в більших розмірах робіть, кажу, робіть і побачите результат. Побачите результат, наскільки легше буде. От, і до цих навіть джимів всяких оцих ось набагато сильніше. Для мого навіть цей плуг був трошки, як то кажуть, з полицями і приплужниками ПЯ був трошки тяжкуватий. От, але я не впорувався. Якщо мішало мені, я одного корпуса скидав, а топіром мені скидати їх не треба. Воно прижимає отлично, я на оранці показував, там зробив відео, але не викидав я там хлопчині, бо він питався, що це за агрегат тебе такий. То я так сьогодні вирішив зробити такий невеличке таке відео. Значить, так. Ми вибачаємося, звісно, що ми довго не виходили в ефір, були життєві нюанси в нас, от, неполадки <clears throat> і по здоров'ю, і так. Тоді, я надіюся, з Божою силою будемо щось робити. Зараз я хочу показати вам, невеличке ще змонтуємо, домонтуємо до цього, показати, як він стає у нас на тракторі Сінтаю 160, тому щоб ви лучше вам роз'яснити, і щоб ви лучше, хто хоче собі зробити, щоб ви бачили, як він стає. От, а потім в роботі навіть попробуйте. Тут багато немає. Немає ніякого Він, скажімо, тяжкого нема нічого. Як завжди кажемо, болгарка, сварка, дрелька, все. З підручних матеріалів. Можете тонше, воно видержить навіть й тонше. Це в мене була сантиметрова така пластина. От я його знайшов, позварював ось до буквально з кусків. От пальця на 20, щоб. Ну, нема тут що робити буквально. Ну, наскільки, друзяки, я вам хочу сказати, наскільки хороший прибор оцей, особливо для оранки. Він більше всього це робився для оранки з моєю метою. От, то я вам рекомендую, якщо ви хочете попробувати і полегшити труд, нагрузку своєму тракторцеві, будь ласка, зробіть. Ось, якщо ми вам помогли, то це буде дуже добре. А тепер перейдемо ми зараз до нашого трактора, я покажу вам, як він стає. Ось і ми прийшли до нашого трудя. Я хочу показати. Ось в мене така йшла з трактором, така штуковинка. Ось оцей. Я думаю, для чого він має там стояти, там валятися. Я його на всякий случай, наприклад, тягнути що-небудь чи що, я так роблю його, чіпляю буває. Я це вчепив і прикинув, що він в мене заходить, дивіться як. Я його сюди вставляю. Ось сідає він. Верхній йде тут, де вінт. Я його раз, ну це палець не цей, не звідси, звісно. Раз собі вставляю. А тепер вінт в мене ось до, де дира. Я вставляю ось до від плуга. Вінт йде отак. Хоп. Сюди. І тут я його штопору вінта. І вся нагрузка, що тягнеться трактором, йде. Вона прижимає донизу самого трактора і самі задні колеса, ведучі колеса. І воно жме донизу, і наскільки легше тракторові, я вам просто, це треба бачити на практиці, на роботі. Дуже гарно йде, дуже я задоволений, я ж кажу, цим невеличким агрегатом таким. От. І хто навіть з хлопців, що там це все придумав, хоча воно вже кажуть, що давно, то я хочу сказати, хай них руки не болять. От, а ми просто зробили і хочемо донести вам, щоб показати, що дійсно, що так воно працює, хлопці. Працює, я ж кажу, ось буквально нема що з завіса і з пластин. А це взяв за цю. Можна і без цієї пластини, можна робити там буквально там роблять на навіску. От, то воно теж непогано. Отако собі без цієї штуки там на навіску якусь там бачив вставили. Але я думаю, що йшли всі ці тягові такі фаркопиці, всі йшли. Так що, в кого там є він, це тим більше ще й легше. Ну, набагато легше. Ну, я тоді вдячний вам Скажімо, не будемо розтягувати велике відео. Кого буде інтересувати, я зроблю розміри до грами всі. Кого буде інтересувати даний кусочок цього нашого агрегата невеличкого, то я зроблю всі розміри. От, ми вам вдячні, що ви у нас є, підписані на нас. От дехто кожному. І всіх благ вам, до побачення. Я думаю, що ми ще зустрінемося не з одним нашим витвором мистецтва. До побачення.